Тільки представляйте.
Дуже дякую. Сергій Трегубенко, громадянин України. Шановні учасники, дуже просте питання. Що ми зараз тут робимо? І чи не перетвориться по закінченню оцей захід, оця акція, котра ось скоро повинна закінчуватись, у ті кульки, котрі лопнуть, безслідно згинуть, щезнуть із території України, із нашого інтелектуального простору. Що відбувається, скажіть мені, на кого ми сподіваємось? На владу? 18 років сподіваємось на владу. 18 років влада займається вирішенням власних питань. І ми знову сподіваємось на неї. Ми знову маємо групу експертів, котра спілкується не з громадянами, не з громадськими організаціями, а з владою. Ось чому. Просте, конкретне до вас прохання. Я бачу тут безліч дуже грамотних, розумних, талановитих, молодих людей, і не тільки молодих, котрі творитимуть майбутню Україну. Отих громадян, нових громадян. Тому прохання, приберіть оцих президентів і всіх інших і почніть спілкуватися з громадянами. Бо тільки громадяни своєю діяльністю можуть врятувати країну. Влада ніяка, будь-яких кольорів ніколи не врятує. Це питання про тоталітаризм, ото, і про демократію, оце. Ось чому я звертаю вашу увагу на вкрай необхідну.
Так, пане Сергію, я змушений вас перервати. З однієї простої причини.
Дозвольте закінчити буквально 10.
І дозвольте, я вас не буду перегукувати.
Добре, добре.
Я нагадаю одну річ.
Одне тільки прохання.
Можна я підкреслю те, заради чого ми зібралися. Тут є представники українських громадян з підвищеним соціальним темпераментом. Це найактивніша частина українського суспільства, які готові діяти. До представників цих людей прийшли найрозумніші і найкваліфікованіші в цій країні експерти, які розповідають по пунктах, що має робити українська громадськість. І якщо ви прийшли наших експертів чи тих, хто тут зібралися, зайвий раз образити, я перепрошую, я як модератор цієї можливості вам не дам. Крапка.